Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми з'їмо з вами чіпси картопляні зі смаком сметани і зелені. Пам'ятаєте, я казав вам, що я брав в Аврорі ось такі чіпси. Ми їли з вами з крабом, ми їли зі смаком бекону. І я показував, що так як тут, що є безліч смаків. І ось один уже з втрачених смаків появився в Аврорі. Ну, не знаю, чи втрачених, просто в Аврорі їх не було. Та, то ось уже плюс один новий смак появився. Там було беконом і сметана зелень. Крабу вже не було в Аврорі. Думаю, пізніше ще ми, можливо, знайдемо смак курки, шашлику, салямі, сиру. Та, бо бекон і краб ми пробували. Та. Тому такі справи. А зараз ми зацінимо сметану і зелень від сфери чіпси картопляні. Я ці чіпси люблю. Та. Вони менш хімічні, ніж ці люкси і лейси. Тому такі справи. Let's go до заставки цього відео. Прореагуємо ці чіпси новий смак. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Пам'ятаєте той самий штуку. Чекайте, тут знову треба. Так в кожному відео. Треба. Я ж хочу зачитати, по суті. Зараз зачитаємо. Це зелена пачка. Так. Так важко. Коротше, я зачитаю. Значить, чіпси, видно, чіпси картопляні зі смаком сметани та зелені. Торгова марка «Сфера». Сфера, чіпси картопляні зі смаком сметани та зелені, зелені, зелені. Поїхали відкривати та пробувати. Хучіш. Хучіш, хучіш, хучіш. Go, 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 go. Хучіш, хучіш, хучіш. Ле, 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 let's go. Так, давайте зацінимо ці чіпси. Смачні чи не смачні? Good chips. Так, відкрив. А ну давайте. Чути сметану і зелень. Добре. Ну таке, на 8 балів. Можна їсти.
Їсти можна. А. Good chips, добрі чіпси. Нормально. Правда, не досолені ці чіпси. Ще бракує солі.
Угу. Ще залишається одне. Я думав, дві. Добре, доїдаю. Коротше, поставив 8 балів, бо не дуже чути тої сметани зелені, так аж дуже. Але що чути, то чути. В принципі, чути тої сметану зелені. Я думав, на запах більше чути сметану зелень, но ми вже доїли, я нюхаю, то вже не чути чіпсами. Ну, вже. Такі справи, дружні. Можете собі, коротше, зацінити ці чіпси. Спробувати сметану зелень. В Аврорі продається, мали би ви знайти ці чіпси. І написати мені десь у коментарях. Бажано під шортами. Бо, до речі, під спільнотою теж YouTube закриває коментарі. Я там би, ну, недавно ну, написав у спільноті про то відео, що про мене зняли, крінж українського тіктоку. Коментар YouTube теж відключив. Я, мабуть, це казав недавно, то.
Що коментарі YouTube відключив. Так що, добре, хоч під шортами не відключаю. Та, можете під шортами написати. Якщо ви попробуєте ці сфери, чіпси картопляні зі смаком сметани і зелені. Добре, народ, на цьому все. Я знаю, що половину відео ми просто їли з вами. Просто смакував мовчки ці чіпси. Можна сказати, просто мукбанк на цьому відео було. Тому такі справи. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Коротше, чіпси забилися в зуби. Треба чистити. Добре, пока. Всім удачі.